Привіт. Хто там мені розказував, фігня ця пічка, не гріє? Робив я про неї чимало відео, і коротких, і довгих, і пояснення, і як робилося, і як хочете. Так от дивіться, історія така. Палю я зараз четвертий день. Четвертий день, ну, зранку до вечора, десь коли там в десятій почну, закінчу, там четвертій, п'ятій, як коли. Четвертий день підряд. І зараз середина дня, котра зараз точно, щоб сказати. А, а зараз на інверторі глянемо. Ну, що, все одно ми туди йдемо. Так. І що ми бачимо тут? Тут ми бачимо, о, третя година дня, четвертого. І подивіться, яка ситуація цікава. Значить, наскільки упало серйозно споживання електрики за оцей період. Я регулярно бачу величину споживання до п'ятисот ват. Регулярно, дуже часто. Тобто вони вмик-, ввімкнувся і вимкнувся. І от сто сімдесят ват це, це споживання, коли всі обігрівачі вимкнені. У мене зараз працює просто морозилка на повну потужність, так, і ну, там якихось там пару роутерів, там сигналізація, все. Вот. І от що відбувається часто. Це означає, що? Що температура вища за встановлену на обігрівачах, і вони просто не вмикаються. Електричний обігрів включиться тільки тоді, коли, нагадаю, коли в них температура впаде нижче, ніж де-, ніж двадцять градусів встановлено. Ви бачите, а в цій кімнаті, ну, вона тут дійсно якби близько до самої пічки, так? Тут всього скільки, тут, тут чотири з половиною метри до, до цієї пічки. Ну тут двадцять два на оцій висоті. А ви кажете, пічка гріти не буде. А якщо вимикається обігрів, то він вимикається по всіх кімнатах. І по сходах, і всюди, де хочете. Тут двадцять, не працює. Ну, пішли сюди глянемо. Тут, до речі, от же ж, це радіатор, нагадаю. Подивимося, глянемо, що у нас тут. Текс. І тут двадцять. Лампочка крайня права не мигає отам в куточку, значить не працює, вимкнувся. Він в розетку включений, я нічого не хімічу. Так що, не гріє пічка? Гріє як дурна. А ну давайте ще одну кімнату. Тут пічки немає. Сюди пічка взагалі не добиває. Що? Нічого. Отак от. О! Бачите, він на межі, десь дев'ятнадцять. От, оцей може деколи включатися ще зараз, деколи періодично. Тому що, ну, якби, він так, на грані. Але все одно він холодний. Я, до речі, о, я, до речі, маю в кишені оцю штуку. Так, і давайте я ж вам покажу, що він холодний. Вон, дивіться.
На ньому двадцять п'ять. Він не гріє. Чому? Да тому що він виключається, бо, бо температура на датчику більша. Як я вже показував. Так що робіть висновки. Не слухайте нікого, робіть так, як вважаєте за потрібне, і все працюватиме. Бо коментаторів, диванних експертів у нас, чесно кажучи, мені здається, більше, ніж населення в цій країні. Всі все знають. Всі експерти. Це, чесно кажучи, дратує. Нагадаю, як ця пічка шпарить. Там горить зараз, ну давайте ж покажу, щоб уже ж ви бачили повністю. Там горить, ну так, трошки горить. Вже вугілля, вже перегоріло. Ще поки що підкидати не буду. Текс. Зараз тільки отак же ж краще видно. От дивіться температура, яка на ній. Це небагато, бо на ній буває до шестисот градусів в цій зоні, от в цій зоні нагріву. От на трубі дивимось. двісті з гаком. Ну і звичайно, що оця зона цегли нагрівається і потім продовжує досить тривалий час віддавати тепло. Я вам більше скажу, воно віддає не, не, не п'ятнадцять годин, як я думав раніше, воно віддає значно довше. Просто для цього треба пропалювати декілька днів, тоді ефект кумулятивний і воно якби триває тривалий час. Я це бачу по споживанню електрики. Чому, коли три-чотири дні пропалюєш, на наступний день після того, як ти пропалював, споживання все одно ще продовжує знижуватись? Да тому що відбувається ефект кумуляції і віддає воно все. Отак от. Результат, чесно кажучи, дуже добрий.